Працювати кожен з нас може до світання, але зараз в колективі ми задамо питання. Що ви вживаєте на обідній перерві?
Текілу.
Е, джин, ром, віскі, шампанське, горілка, пиво, амарето.
Ром, кола, бренді, кола, апельсиновий сік, яблучний сік, томатний сік.
Шампанське, коктейлі різні.
Самогон.
Коньяк, пиво, амарето.
Голосніше.
Амарето.
Кока-кола. А ця як його? Камбуча.
Скільки часу на добу має відпочивати водій?
Ну, думаю, що п'ять хвилин вистачить.
Хвилин п'ятнадцять, двадцять п'ять.
Ну, хвилин двадцять вистачає.
А що це таке?
Годину, шістдесят хвилин. Достатньо. Години.
Що найчастіше водії дарують вам, коли приїжджають з рейсу?
Плаття Зари в мене є.
Золоті, золота цепочка.
Газонокосилка. І гроші.
Обручка золота.
Костюмчик Діда Мороза і Снігурочки.
Вогнегасник, пилка, молоток.
Лак для волосся.
Шуруповерт, газонокосілка.
Різні коробки з-під речей. Сигарети.
Як ви лагідно називаєте водіїв?
Вони без імен.
Імен немає.
Якісь, може, тузики, барсики.
Е, Томчик.
Джуді, Чапі.
Бджілка Майя.
Джері.
Губка Боб.
Шарко.
О, Лунтик точно.
Мурка.
Попугай Гоша.
Монік і Рікі.
Мені без різниці, аби пошвидше всіх відпустили і не мучили там водії мої хороші. Понімаєте? По-любому. Угу. Добре.
Що експедиція видає вам кожного рейсу?
Комода мені такого, труси там на майки. Та й все. Трьохлітрового баньку самогонки.
Комусь давали і путівки на відпочинок в Єгипті, ще десь. Ну, як кому попадеться.
Ніжний поцілунок.
Кіт з яйцями.
Серйозно?
Ну. Казана гарного. В рот.
Скільки незаконних грошей ви привласнили на цій фірмі?
Ого. Наверно, десять тисяч євро.
А, Один мільйон доларів. І це не жарт.
Серйозно?
Так.
Ого.
вісім тисяч доларів.
Ага, в якій валюті?
В будь-якій. Ну, певно ж, в доларах або в євро.
В євро. п'ятдесят тисяч євро.
триста сорок гривень.
Що ви говорите про хлопців з ремзони, коли вам треба терміново поремонтувати автомобіль?
Хлопці робочі нормально стараються, роблять свою роботу, виконують. Як то кажуть, на всі свої п'ять.
Ну що, хайно вдіваються, їх цей, файні їх роби, файно ремонтують машини, завжди вчасно заказують запасні деталі. Ну, виконують свій ремонт якісно.
Хороші хлопці, розумні, адекватні, можна і пошутити, і випити.
Супер, молодці, працюють, обслуговують автомобілі. Молодці, одним словом.
Які ваші емоції, коли ви дізналися, що Іван Капітула отримав новий ДАФ?
Вам Людмила Васильівна все скаже. Мої емоції, <laughs> моє все. Вона знає краще.
Душевне піднесення і дуже багато думок. Тихо, телефон. Ну, то як не обідатись?
Буде капець.
Тяжко розказати. Де задоволений.
Ну тут же без коментарів. На корпоративі розберемося.
Розкажіть про свій перший поцілунок. З ким і коли він був?
Ого, то треба згадати, це років сімнадцять назад було. <laughs> Тут у мене з кимось не було, ну, типа...
З Ратьом, то, Ратьом, то можна сказати, кожного дня. З Василем Стольним, Мархалевич.
Цей Саша Хом'як, Вітя Харчук, о, Вася Стольний, Ваня, цей Капітула.
Та дуже багато, не знаю. Чорнуха Олег, Косік Роман, Кайлюк Юрій. Маса людей.
З Толіком Воробйом буває, Славік Бурчик, Савонік. Ну, багато з ким.
Та всіма водіями. І Капітула, і Бурчик, і Колос, ну всі.
Скільки літрів палива ви злили з останнього рейсу?
сімдесят літрів.
п'ятдесят, напевно, я не знаю, шістдесят.
вісімдесят літрів.
шістдесят літрів. Ні, шістдесят п'ять.
п'ятдесят.
Чим сьогодні завершиться корпоратив?
Ага, це буде м'ясорубка. Одним словом. Це буде м'ясорубка.
Будемо битися.
Нічого, по купняку і все.
Ваші побажання колегам в сьогоднішній святковий вечір.
Питання, щоб скоріше закінчилася ця війна. Настав, як то кажуть, у нас мир і порядок. А далі, як то кажуть, процвітання.
Щоб Т Ц К не спіняло. І, ну, не гвоздя, не жезла, щоб швидкі рейси.
Бажаю ним, щоб каталися всі, заробляли, менше штрафів і рівних доріг, і менше пробок, і щоб поляки не бастували.
І хороших рейсів. Поменше уікендів в Європі. <laughs> Менше простої зеленого світла. Все найкраще.
Ну, щастя, здоров'я, щоб їздили, горя не знали, машини не ламались. Ну і всього самого найкращого.
Що мені, що, яку відповідь давати?
Даю питання. Так, все, перше питання. Що вам дарували? Е...
Зараз, зараз, хвилинку, Василя чотириста євро дає за палету, берем?
Б.
Берем, є. Слухаю, да, та.
Що, скажіть, е, скажете Том і Джері і, і, і Сквідвард.
Скільки? Скі...
Сквідвард.
Сквід... Скві... <clears throat> Сквід.
Чи легше щось? Добре, давайте.
Давай, давай, Сквідвард.
Е...
Добре, я скажу, скажу.
Давайте. Мгм.
Том і Джері, скід, скід.
І скажіть.
Фірму Гупало я знайшов, працювати водієм пішов. Жити стало цікаво, мені Києва мало, хочу я за кордон. Від Василівни прийму дзвінок, біля Франкфурта знайшла кусок. Я його загружаю і до Луцька вертаю, тільки все було ок. І тут в дорозі моє Рено висвічує десятки помилок. На сервісі лишуся я, але Василівни на це думка, думка своя. Їдеш, їдеш, я вірю в тебе, їдеш, знаю, знаю, до вигрузки доїдеш. Якщо зможеш швидко це зробити, новий дав тобі зможу вручити. Дав, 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 мене новий дав, мене новий дав. Дав, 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 мене новий дав, мене новий дав. В бухгалтерію я зайду, шоколадки я їм принесу. Свята Лена, Іринка, дві Оксанки з картинки, я на Францію мчу. На паркінгу сказали щось не то, бо я на Дафі, не на Рено. Мені машину нову дали, тепер я буду їздити лише на дальняки. Оля, Оля, грузи аж до Ліона, Оля, Оля, а потім до Діжона. Лондон, Турин, Мілан, Туніс, Неаполь, новий дав поїде на екватор. Але знаю, сьогодні я гуляю, з рейсу сходжу, до Луцька повертаюсь. В мене свято, як другі іменини, в Макіс їду на затишну гостину.